Доброго дня! З вами канал Світ елітних троянд і я Віра Лисиця. Сьогодні я вирішила обрізати свої широколисті гортензії і готувати їх до зими. Дякувати Богу, у нас дуже тепла осінь, і сьогодні вже 13 листопада, але на дворі досить тепло, у нас плюс 8 градусів Цельсія. І сьогодні ось цю красуню я буду обрізати. Сподіваюся, що буде видно і чутно. Цікаво, чи видно, чи чутно, я поки не бачу. Не бачу поки що ваших повідомлень, але сподіваюся, що все буде зрозуміло із нашої сьогоднішньої зустрічі. Широколисті гортензії дуже красиві, вони квітнуть, починаючи з червня, і ось, бачите, сьогодні у нас 13 листопада. 13 листопада, а вони отак виглядають. Але треба їх підготувати до зими, тому що ці гортензії не витримують морозів, і обов'язково треба їх вкрити. Я обрізаю ці шапки, але стараюсь так обрізати, щоб зберегти ті квіткові бруньки, які вже сформувалися у цієї гортензії. Так, хочу якось так зробити, щоб вам було видніше. Ось, дивіться. Так, о. Бачите, оця гілка не цвіла. Вона не цвіла, і на ній вже сформувалася ось верхня квіткова брунька. І отут нижче є квіткові бруньки. Якщо ми залишаємо верхню бруньку, то саме з неї буде квітковий пагін. Ось, а якщо можна отак от обрізати, там, де сильні оці брунічки також, і тут буде вже два квіткових пагони. Але у мене дуже багато суцвіть, і ті є, які вже відквітли.
І тому, бачите, я спочатку буду розбиратися з ними. Але що ще потрібно зробити, це обрізати все листя, яке тут є, і підготувати до укриття. Треба попригинати буде пагани. І ось я починаю з того, що обрізаю листя. Тоді видніше буде і що робити з цими паганами. Так, ну ось листя я на цій гілці обрізала практично. І тепер розглянемо. Розглянемо цей пагін. Ой, дякую, дякую за задонатили 20 євро. Це дуже-дуже приємно. В мене поки що це перший мій донат. Дуже дякую. Так, ну ось дивіться. Ось гілка, не знаю, зараз спробую показати поближче. Гілочка. Ой, ця орієнтація заблокована, не можу так показати. Ой, як же ж його встановити так, щоб було видно. Нема в мене свого оператора, бачите? І треба обходитись. От, зрізаємо гілку до першої такої дуже сильної квіткової бруньки. Ось так. Ось дивіться. Отут уже, отут, оцей міжвузля, тут є, намітилася, але вона дуже слабенька, квіткова брунька. А наступна, вона сильна і гарна, такі товстенькі, кругленькі. І я отак от обрізаю. І, бачите, ця гілочка уже обов'язково буде квітувати. Так, щось не можу показати. Буде квітувати, бачите? Ось. Тепер беремо наступну гілку і знову обрізаємо листя. Отут уже обламався квітконос. На оцій гілці, яка отут є, яку я зараз тримаю, практично квіткових бруньок немає. І кущ досить загущений, тому я обріжу до панища, звідси, може, піде уже якась брунька весною. Ну, навряд чи з цієї гілки буде толк і буде вона цвісти.
Далі обрізаю все листя, яке тут є, бо під укриття листя не треба, щоб йшло. Воно буде там плеснівіти і кущ може захворіти. Тому треба листя позрізати і зрізати також оці квіткові пагани. Дивіться, вже тут нічого не буде. От до цих пір можна спокійно обрізати. І тут ще невідомо, чи буде, чи не буде. Я тут квіткових бруньок не бачу. Взагалі-то можна оцю всю одерев'янілу частину, тому що на ній немає ні однієї квіткової бруньки. Ось до цього пагану можна обрізати спокійно, без жалю. Я вам дуже, дуже-дуже дякую за донати. Дуже-дуже. <laughs> Ось дивіться, ця гілочка. Тут немає квіткових бруньок, тут немає. Ось тут перші квіткові брунічки. Бачите, такі вони жирненькі такі. Ось. Ось отут от можна обрізати. Тут можуть піти тут два пагани і ось тут от один пагін. Тобто на цій гілці може зацвісти цілих три бруньки. Далі беремо цю гілочку, дивіться. Ця гілка не цвіла. Можна її залишити повністю, бо з цієї бруньки піде квітконос. Але і тут от є дві брунічки, вони також можуть розцвісти. Ну, я цю залишу на всякий випадок, тому що зима попереду, і може так статися, що щось підмерзне, і тоді можна буде спуститися і вниз. Широколисті гортензії краще ось обрізати саме зараз, тому що навесні, якщо пропустити час, коли піде сокорух, то якщо обрізати, вона може стекти соком, тому краще це зробити зараз. Далі, далі, далі. Так, треба трошечки налагодити камеру. Я вам дуже-дуже вдячна, Даніїл. <laughs> Дуже вдячна. Дивіться. Так. Беремо оцей пагін. Красива тут була квітка, дивіться, якого розміру. Вона і зараз красива. Знову рухаємося вниз по гілці. Тут і тут Бруньок немає, а ось перші квіткові бруньки йдуть звідси, то над ними сантиметр залишаємо і зрізаємо. І на цій гілці буде цілих дві квіткових бруньки. І розцвіте, і буде красиво. Так, щось у мене вже з зарядом тут. Так само тут дивимося, зрізаємо, йдемо сюди вниз. І ось зрізали листок і бачимо, що ось іде дві квіткових бруньки. І далі ще дві квіткових бруньки. От над цими верхніми я зріжу, і буде мені щастя. А з цих квіточок я зроблю красиві-красиві букети. <laughs> Дякую вам, Данила. Дуже-дуже приємно отримати від вас донат. Так, дивимося далі. Дивіться. Ось ідуть нижче, дуже низька іде гілка. Вона майже лежить на землі. То її можна взагалі зрізати, щоб кущ був більш компактний, а можна, в принципі, і залишити. Якщо оцю гілочку пригнути і насипати тут землі, можливо, вона дасть коріння і буде іще у вас додатковий кущик. Я вам дуже-дуже вдячна. Казахстан, добрий, добрий ранок. Дякую вам, дякую за такі побажання. І вам доброго здоров'я і позитиву. Так, і так дивимося, що робити з оцим паганом. І він лежить. Ну, і хай він лежить. Я не буду його зрізати. Я насиплю тут іще ґрунту, і буде мені щастя. Так, оця гілка, дивіться. Тут немає іще сформованих бруньок. Тут лише чуть якось формуються, але дуже слабенькі, і тут немає. А ось перша брунька, ось, але тут вона одна, а отут далі дуже гарні квіткові бруньки. Ось одна пара і ще інша пара. Над цією парою я зрізаю. І так само я зрізаю над оцією. Дивіться, ця гілочка не цвіла, але в неї сформувалося досить тут дві пари квіткових бруньок і тут дві пари квіткових бруньок. Але якщо обрізати, Але якщо обрізати, то оці бруньки візьмуть на себе домінантну ознаку і зацвітуть. Зрізаємо тут. Так, наступна гілочка. Наступна гілочка. Дивіться. Ха-ха. Наступна гілка ось. Вона не цвіла, цю ми залишимо, бо тут немає гарних бруняк, вони такі слабенькі. Залишимо всю, лише пообрізаємо листя, тому що під укриття краще листя не залишати. Ось. А оця процвіла, але вона не має взагалі, а ні, є ось тут невеличка квіткова брунічка в самому кінці, то я її зрізаю. Все, що підсохло, слабеньке, тоненьке, все обрізається. Ой, я вам дуже вдячна, дякую. Так, тут Даніїл Б9У6. Я вам дуже-дуже вдячна. Дякую вам. Так, обрізаємо листя, обрізаємо листя. Ця гілка дуже, вона не цвіла. У мене закінчується батарея. Зараз піду, підзаряжу і знову вийду в ефір. Тому що зараз все скінчиться. Я вам дуже-дуже дякую всім моїм глядачам. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Через декілька хвилин, може через півгодини, я заряджу телефон і ми знову продовжимо обрізку. Дякую вам, сердечно дякую за вашу участь у прямому ефірі. Заходьте на канал, я буду дуже-дуже вас рада бачити. До зустрічі! Як його виключити, не знаю. <laughs> Дякую вам, дякую. Дякую. До побачення. Так, як його виключити, не знаю. Ні, треба закінчити ефір, а я не знаю, як це зробити. Отак, мабуть. О. Так.